Він власноруч зробив суперкар і назвав його Вікторія. Пенсіонер із Донецька створив спортивну автівку своєї мрії, фарбував із звичайним лаком для нігтів. Але нині дизайною може позаздрити будь-яка сучасна іномарка. А з вітерцем покаталися і вікна. Віктор Філоненко вже 30 років удосконалює цей автомобіль. Двигун, коробка передач та гальма від «Жигулів» – усе інше власного виробництва. Компоновка у тека була класична форма автомобіля. Задні я двигун попірок поставив з той ж моделі, котрий ну котрий автомобіль, був. і вона стала перідні Першу модель чоловік зібрав ще 83-го. Тоді дверця та його машини відчинялися як у сучасних дорогих іншомарок. Угору за дизайном його суперкар, випереджав тодішню автопромисловість років на 20. Дружина Галина ніколи не дорікала чоловікові його захопленням. Навпаки, завжди була найближчою помічницею. Все це взвішувалося, все це рісувалася. Ізначально розповідала, що просто я сиділа, як мене на стульчик возле стінки і на стінки рисував. цю машину як какана вигляді, який приблизно має бути розмір, щоб було удобно сидіти. Вот ти що десь руль. Вікторові куртіло, аби його машина. Не відрізнялася від тодішніх Жигулів навіть кольором. Щоб пофарбувати авто у перламутр, чоловік накупив лаку для нігтів, витратив на це місячну зарплату. В ті роки перламутрових красок можна сказати, не було імпортних машин. Можна сказати, не було. Був Совєтський союз. Ми сердито жили, як кавер. А я хотів е, краску ніабичну створити. За роки вдосконалення автомобіль істотно змінив зовнішній вигляд і став рухатись зі швидкістю чи не 140 сорок кілометрів на годину. Водії на дорозі і нині, коли вже важко когось здивувати, чудернацькою моделлю ошелешено озираються на вікторів суперкар. Сам віт автомобіля, сам вітавтомобілю красається возаю і як-то новінька. А раз новінка вже новою модель. Свою втілену в залізу мрію майстер назвав Вікторією на честь перемоги над людськими лінощами, адже йому не ліньки вже три десятки років поспіль модернізувати свій витвір. Олена Фроленська Данило Богачов, Програма вікна СТБ.